Привіт усім! Сьогодні середа, 1 червня, і ми розпочинаємо наш випуск новин. У студії Юля Духній. З нагоди Дня захисту дітей Рогатка ТБ підготувала для вас особливу рубрику «Дитяча ТСН», а ми, учні міських шкіл, допомогли їй у цьому. Навчальний рік завершено, отже пора підсумувати успіхи. Їм присвячений перший репортаж нашого випуску із Рогатинської гімназії.
Наполеглива праця і злети, хвилювання і сльози радості, трепетне очікування і умріяні перемоги. Ці почуття нероздільно йдуть пліч-опліч з гімназистами, котрі не шкодують ні часу, ні енергії, щоб прославити альма-матер на всю Україну. Цей рік для Рогатинської гімназії виявився надзвичайно успішним, адже наші учні гідно представили Рогатин на обласному рівні. Зараз вони знаходяться за цими дверима. Давайте поспілкуємося із ними. Уже традиційним, улюбленим і для учнів, і для педагогів є щорічний прийом директора гімназії Ігоря Васильовича Дронюка з нагоди відзначення переможців обласних та всеукраїнських олімпіад і конкурсів. Зібравшись у теплій родинній атмосфері, ми згадуємо навчальний рік і усі його плоди.
Гімназія мене виростила як людину, і я хочу подякувати своїм вчителям, які зробили для мене це.
Із 27 призових місць, які здобув Рогатинський район на олімпіадах, 17 – заслуга саме гімназистів. Рекордсменкою за кількістю перемог є Емма Бродіна. Дівчинка успішно взяла участь в олімпіадах з історії, української мови та літератури, математики, географії. Однак про себе говорить з притаманною її скромністю.
Ну, це відбувалося якось само собою. Трішки читала одну літературу, трішки іншу, і відкладалося в пам'яті все-таки розмова з педагогами, які правильно готували, і тому що правильний, хороші педагоги – це є половина успіху.
Невтомна праця наших вчителів, а водночас наставників та друзів є запорукою високих досягнень гімназистів. Вони не тільки вчать нас предмету, але й допомагають повірити у себе та впевнено йти до мети.
Мушу зазначити, що участь в олімпіадах дає дуже великий досвід. Я дуже, звичайно, завдячую своїм вчителям, це Ольваш Наталії Володимирівні та Берич Оксані Петрівні, які змогли дати мені необхідні знання і також свої настанови та поради.
Паралельно з олімпіадами учні Рогатинської гімназії успішно захищають науково-дослідні роботи в Малій академії наук. Їхні праці поповнюють не лише скарбничку знань молоді, але й є корисними для широкого кола людей. Як от дослідження Світлани Рудак про антропогенне навантаження на басейн річки Гнила Липа.
Моя робота має важливе значення для рогатинців, оскільки стан річок в Рогатині є зараз дуже поганий, оскільки люди забруднюють навколишнє середовище і стан річок значно погіршився.
Тому кожен рогатинець має задуматись, чи варто забруднювати річки.
Журі Малої академії високо оцінили і роботу Ярини Чубатої з історичного краєзнавства.
Я досліджувала церкву Святого Миколая в селі Кліщівна, адже це рідне село мого батька, і саме ця церква відіграла важливу роль у моєму житті, і я вважаю, що це історична пам'ятка, яка потребує різних досліджень. Я довідалася про усіх священників, всіх настоятелів цієї церкви, які в ній були, також про її трагічну долю, адже горе-реставратори її зруйнували, коли намагалися реставрувати зовсім кілька років тому.
Попереду ще багато творчих і наукових пошуків, нові злети і тріумфи. Тож, дякуючи за напружену працю, директор гімназії та вчителі щиро привітали учнів, які у свій юний вік впевнено здобули звання інтелектуальної еліти України. Софія Могила і вся команда Рогатки ТБ.
Літо – пора відпочинку, якого саме, про це дізнавалася спеціальний кореспондент Рогатки ТБ Людмила Тичківська, котра зараз з нами на прямому зв'язку. Людо, як чуєте нас?
Привіт, студія! Зараз я в Рогатинській загальноосвітній школі номер 2 цікавлюсь учнів, як вони мріють провести свої літні канікули. Тож пропоную послухати, що вони відповіли.
Я би хотіла поїхати в Карпати.
Я би хотіла провести час в літньому таборі, навчитись кататися на роликах, навчитись плавати, повернутися в Карпати, а також класно провести свій перший ювілей.
Я хочу поїхати в Франківськ, відпочити. Хочу поїхати до мами, хочу на море. Поїхати в Єгипет, скупатися в річці і пограти з друзями.
Я хотів би поїхати в Карпати, бо там дуже гарно.
Я мріяв поїхати з братом в табір, потім я мрію поїхати з батьками в Солотвино, а потім поїхати з другом на річку.
В гори, там Карпати і гори.
Я би мріяла поїхати на море, поїхати в Карпати ще, побачити там чогось цікавого, дізнатися там нового, як там живуть люди.
Я мрію поїхати на море, далекою дорогою можу побачити нові міста, села, озера тощо. Можна засмагати на морі під теплим яскравим сонечком, навчитися плавати, можна побачити живу медузу, уважно роздивитися її, посмакувати креветками, кавуном, різними фруктами та овочами. Я хочу, щоб моя мрія здійснилась.
Поїхати в оздоровчий табір, відвідати свого друга в Ходорові, то з ним можна буде там пограти в футбол. Ще я мрію покататися на самокаті тут в Рогатині. І ще, якщо сонце пригріє добре, то я хочу поїхати на каньйон плавати там.
Поїхати на річку і поїхати на риболовлю.
Ну, я збираюся поїхати за кордоном, десь, не знаю, на океан, допустимо, Португалія навіть.
Не знаю, ну хотілося поплавати там, це дійсно це прекрасно, я вже там не раз був.
Хочу дуже гарно провести літо. У мене є різні плани. Спочатку думаю піти у англійський табір. Пізніше хочу поїхати у інший табір. Тоді поїду кудись з батьками.
Хочу піти у табір або в Карпати. Хочу ще піти в англійський табір, навчитися англійської мови. Хочу, щоб мені тато і мама купили велосипед, щоб я катався на ньому.
Я хочу поїхати з батьками на море або в Карпати.
Я хочу перше поїхати до бабусі, допомогти їй там. Ще я хочу провести своєю сім'єю літо, поїхати кудись на море, відпочити.
Хотілося б поїхати віддихнути за кордон, побачити, як там гарний краєвид на морі. Хотілося б поїхати десь в Україні. Хотів би поїхати в Єгипет або Болгарію.
Я би хотів це літо провести десь за кордоном або в наших українських Карпатах. Хотів би поїхати на Азовське море.
Свої літні канікули я би хотіла провести на морі, в таборі, відпочити в горах і своїми батьками відпочити, родичами і друзями.
Поїхати, наприклад, до баби, там їй допомогти, мамі так само допомогти. Ще посидіти з друзями, погратися з ними, поїхати на море.
Я мрію про своє літо з друзями разом гуляти на дворі і хочу підготуватися до змагань з гандболу.
Для початку хотів би здати ДПА, потім віддихнути від школи. Можна було б десь поїхати відпочити. В кінець літа би поїхав віддихнути до баби в село.
Я думаю, вдосконалити свої знання з декотрих предметів. І також провести час із задоволенням, відпочинок, поїздку у табір.
На літніх канікулах я планую з батьками поїхати на море, а також мрію знов зійти на Говерлу.
Тож побажаємо учням, щоб їхні плани на літо 2016 збулися. Людмила Тичківська, ТСН, Рогатка ТБ.
Дякую, Людо. Поки одні школярики планують своє літо, інші мріють, як починатимуть свій навчальний шлях. Допомогти їм у цьому вирішили учні Рогатинської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1, де нещодавно відбувся День відкритих дверей.
Цього дня наша школа ласкаво відчинила двері для наймолодших гостей та їхніх батьків. Ми підготували для них справжнє свято, щоб перші години, проведені тут, їм запам'яталися надовго. В актовому залі замиготіли захопливі погляди діток. Старшокласники, натхненні звісткою про візит майбутніх школяриків, подарували їм цікаву концертну програму, а емоції від щирої, безпосередньої і веселої зустрічі просто лились рікою.
Це свято дійсно дуже веселе і радісне, адже сьогодні наша школа відчиняє свої двері для маленьких дітей, які в майбутньому стануть учнями цієї школи.
І ми, звичайно, дуже раді їх бачити, адже ці діти – це майбутнє нашої країни, і цими дітьми пишатиметься все місто.
Учні, вчителі та директор школи з відкритими серцями вітали малечу на порозі до країни знань.
Сьогодні ми, звичайно, несемо їм всі слова радості, відкритості і щирості, щоб вони зі сміливістю пішли у свій перший клас і здобули нові знання і нову освіту в цій школі.
Старання наших учнів гості супроводжували аплодисментами і усмішками, а відтак щедро ділились враженнями та розповіли про своє бажання вчитись.
Звичайно, що сподобалося. Я дуже люблю дивитися всякі вистави, мультики і всяке таке. Мені більше сподобалось то, що там якийсь хлопчик співав. Мені сподобалося дуже свято. Вистава Буратіно мені сподобалась. Я хочу дуже вчитися до школи. Дуже хочу. Мені дуже сподобався концерт. Що нарешті після школи, що мені нарешті гарно вчитися.
Дитячий запал в очах і прагнення пізнати для себе щось нове надихнули старшокласників згадати й свої перші дні у школі, перші переживання та успіхи. І, звичайно, сказати зізнання у любові нашому улюбленому навчальному закладу.
Звісно, пам'ятаю перший раз, перший день у школі, перший день відкритих дверей. Це мені дуже запам'яталось.
Так, я пам'ятаю свій перший день у школі, так ніби це було вчора. Я тоді була дуже малою і наляканою, адже кругом мене були якісь незнайомі діти і люди. Але мені дуже сподобалися виступи і концерти, які проводилися у нашій школі. І згодом мені дуже сподобалось навчання, і я потоваришувала з багатьма учнями з нашого класу.
Ой, себе я дуже смутно пам'ятаю, але пам'ятаю, також був такий самий концерт. Не дуже уважно слухав його. Ну і на перші дні свої в школі то було цікаво сидіти на уроках, слухати, був максимально уважний, максимально слухняний. Тобто в мене було натхнення вчитися.
Наша школа старатиметься справити тільки найкращі враження на батьків та учнів-початківців задля гармонійного розвитку та якісного навчання кожної дитини. Тож побажаємо їм успіхів на початку свого нелегкого, але цікавого шляху у шкільне життя.
Я побажала їм не хвилюватися в свій перший день і досягти великих успіхів у навчанні.
Перш за все, щоб вони були слухняні на уроках, вчилися добре. Ну, і я маю надію, що вони можуть в майбутньому показувати гарний приклад і стати лицем школи.
Після концерту вчителі разом з дітками здійснили екскурсію школою, а тим часом батькам розповіли, як підготувати своїх малят до першого дзвоника. Згодом свято закінчилось, а школа поринула в очікування учнів. Ми чекаємо їх щодня і щохвилини, щоб разом мандрувати у всесвіт науки та відкриттів. Дарина Завгородня і вся команда Рогатки ТБ.
Школа – це не просто навчальний заклад, а місце, де ми зростаємо духовно і відчуваємо справжнє родинне тепло. Саме так відгукуються учні Рогатинської школи-інтернату про свою альма-матер, де вони черпають знання і активно проводять дозвілля. Як? Дивіться у сюжеті.
Шкільний дзвінок для нас особливий символ. І не тому, що сповіщає про закінчення уроків, а тому, що відкриває учням Рогатинської спеціальної школи-інтернату двері у чарівний світ хобі. У другій половині дня разом з вихователями ми поринаємо у творчість.
Після уроків у нас широке дозвілля. Менші бавляться на качелі, а старші займаються гуртками.
Варіанти нашого цікавого та корисного відпочинку різноманітні. Причому і юнаки, і дівчата знаходять справи, потрібні для себе. Наприклад, хлопці займаються у гуртку ліплення з гіпсу. Усі процеси знають на відмінно.
Потрібно взяти трошки води, налити, тоді додати гіпсу і його поступово мішати доти, доки не буде густий, достатньо густим. Тоді заливаємо форми і чекаємо доти, доки застигне.
Коли гіпс твердне, виріб виймають, малюють та лакують. Таким чином наші юнаки виготовили багато різних сувенірів, портретів українських письменників, фігурки казкових героїв та янголів і навіть ікони.
Ми дарували ці картини приїжджим людям, які до нас гості приїжджали, різним гостям. Наші картини бувають там на різних виставках, на конкурсах різних в області. І всім подобаються наші картини.
Також хлопці вивчають шевську та столярну справи, які стануть їм у нагоді при виборі професій. Тим часом дівчата займаються у гуртку «Творимо красу своїми руками», де завдяки фантазії і майстерності з підручних матеріалів роблять унікальні речі – брошки з замочків, заколки з клаптиків фетру, корзинки з газети, картини зі шкіри, салфеток, гудзиків, стрічок, ракушок, бісеру.
Ми тут виготовляємо різноманітні вироби. Наприклад, оці лілії, оці квіти. Тут ми робимо з дроту і з капрону, з колготок. Ще ми оці кошечки робимо, теж дуже гарні.
Крім того, дівчата осягають швейну справу, займаючись на сучасній техніці. Наші педагоги дбають, щоб ми були готові до дорослого життя. Тому працює соціально-побутовий гурток «Юна господарочка». А від перших класів ми вивчаємо догляд за одягом і житлом, дрібний ремонт одягу та інші корисні справи.
Відірвався гудзик, потрібно пришити. А ти в якомусь такому місці, де біля тебе немає жінки чи кого. Сам собі став та й пришив. А так то можуть робити люди замовлення та й заробляти собі.
На гуртку «Умілі руки» ми вчимось вишивати та плести з намистин. А ось такі роботи з бісеру і тканини зробили учні нашої школи.
Тут представлені ляльки-мотанки, писанки, прикраси і дерева з бісеру. До кожного свята виготовляємо тематичні сувеніри. У цьому дуже майстерні як дівчата, так і хлопці.
Сорочки, то картинки, то салфетки. А зараз на даний час ми вишиваємо сорочки на пам'ятку про нас. Бо так як ми випускний клас, ми робимо подарок для школи.
Також ми любимо подорожувати і побували на екскурсіях у Києві, Львові, Зарваниці, Нагуєвичах, Коломиї та інших. Щосуботи гурток «Рідний край» мандрує мальовничою Рогатинщиною. Вчителі і вихователі привчають нас дбати про природу. Тож гурток юних натуралістів оформив гарні клумби і алеї на подвір'ї школи-інтернату. Ці знання переймають і менші учні, котрі люблять спостерігати, ніжитись на сонечко, бавитись на дитячому і спортивному майданчиках.
Після уроків мені дуже подобається бавитись на тренажерах.
Я люблю гратися на свіжому повітрі. Тут є де бавитись, тут є тренажери.
Крім того, учні ходять на секцію шахів у спортивну школу, займаються у танцювальному та хоровому гуртках. Не забуваємо і про духовність та християнські цінності.
Кожної неділі ми йдемо до церкви з цією школою, а коли у нас є якісь потреби, то приходимо до цієї каплички і молимось.
Після відпочинку школярі виконують з вихователями домашні завдання або читають. Ось так насичено, захопливо та дуже пізнавально проводжу дозвілля я і усі учні Рогатинської школи-інтернат. Наталя Тимчишин, Дмитро Беркій і вся команда «Рогатки ТБ».
А ми повертаємося до нашого свята, Дня захисту дітей, свята радості, усмішок, тепла і тих, хто дарує дитині життя, батьків. Дорогі мамусі і татусі, ми дякуємо вам за вашу ласку і турботу. Знайте, що ви найважливіші люди у нашому житті, і ми цінуємо кожну хвилину, коли ви поруч. А чому, рогатці розповіли наші найменші експерти.
Мені дуже подобається, як мама мені косичку заплітає. Я допомагаю мамі бавити сестричку. Ми з мамою і з татом любимо їздити відпочивати. Я люблю свою маму за те, що вона дуже красива. Ми вдома з мамою малюємо. Я дуже люблю маму, що вона мені косички такі заплітає. Мама подарує мені маленького песика на день народження, живого, пікінеса. Дуже маленького. Мені приємно дуже. У мене такі чудові батьки. І я допомагаю мамі прибирати в хаті. Ми хочемо продати її. Мені подобається з татом і з мамою ховати колики. Мама допомагаємо робити на роботі працювати.
Коли я народу своїх діток, я теж буду годувати і буду працювати на маминій роботі. Я дуже люблю свого тата за те, що він грає зі мною в шахмати. Ми з мамою малюємо, бавимося, читаємо. Я все з татом ходжу до нього на роботу. Я дуже люблю, як він зі мною проводить час. Я дуже люблю, що мама гуляти з шатечкою. Я з татом люблю гратися в футбол. Моя мама любить, щоб все блистіло. Я вчора для неї зробила, помила умивальник. Тато мій дуже сильний. Він качався весь день. Я хотіла би стати теж міліцією, так як моя мама і тато. Мене батьки забирають і купляють мені маму. Я дуже люблю свою маму, що вона мені все купляє. Я ще ходила з мамою, там було цікаво. Там не було цікаво, там багато людей було. Мама дуже смачно варить їсти. Я з татом люблю ходити до церкви. Я люблю і песика, і маму люблю, і тата люблю, і маму люблю. Мені є тато, я є йогі. Я паю маму.
Ось такі новини. Дякуємо, що дивилися їх з нами та розділили нашу прем'єру. Для вас працювали Юля Духній, Ольга Іванець, Зоряна Дзера та Дмитро Беркій. До нових зустрічей!